Грандіозне свято з танцями, аніматорами та зірковими гостями влаштували для малечі у волонтерському містечку «Місто добра» у Міжнародний день захисту дітей. Побачити щирі дитячі емоції на власні очі вдалося і нашим журналістам. У Міжнародний день захисту дітей «Місто добра» зібрало чимало гостей та відвідувачів, адже для малечі тут влаштували велике свято. Як пояснює керівниця центру, нині важливо дарувати дітям щасливі емоції та показувати, що дорослі цінують їхнє дитинство та хочуть зробити його безпечним.
Дітям потрібно знати, бачити і відчувати, що вони важливі, що вони потрібні, що їх бачать, що для них завжди є багато подарунків і дорослі про них піклуються.
Завітали на свято не тільки вихованці центру, а й діти з усієї України.
У нашому шелтері сьогодні присутні наші випускники, діти, які вже завершили перебування у місті добра. Ми дуже раді бачити, як вони ростуть. Також є діти, які з'їхалися з усієї України. Це діти, які постраждали через війну, які втратили батьків, які осиротіли. Це діти нашого проекту «Наші діти».
Для малечі організували фудкорт, яскраві фотозони, танцювальну програму, а на головній сцені на них чекав концерт від зіркових гостей – чарівниць містечка, під час якого презентували нову пісню «Міста добра». А ще у кожного була чудова можливість спробувати себе у ролі поліцейського.
Діти сьогодення потребують підтримки, адже значна частина мешканців приїхали з деокупованих територій, які потерпали від обстрілів, життя у підвалах. І саме зараз ми зобов'язані їм показати, що життя продовжується і воно буде в них у яскравих барвах. На сьогоднішньому святі кожна дитина може відчути себе у ролі поліцейського, сфотографуватися з представниками поліції, отримати пізнавальний буклет. Крім того, наші працівники підготували смачні сюрпризи для мешканців міста Добра.
Щирими емоціями від влаштованого для них свята поділилися і діти.
Сьогодні у нас свято. Тут був медміжадик. Мені подобається шарики, парком, ваточка.
Мені тут подобається, що тут так весело.
Ігри подобаються. Ну, поліцейські гарні дуже приїхали до нас. Для дітей показати. Ще мені сподобалось дуже анімари, мішки ці. Горки сподобались. Будемо танцювати.
До слова, керівниця «Міста добра» також розповіла журналістам про досягнення центру за минулий рік та поділилася планами на майбутнє.
Ми відкрили наш дім метеликів, реабілітаційний центр для дітей. Ми започаткували нові проекти «Дитина не сама», доглядаємо самотніх дітей у лікарнях, які відібрані щойно з тих чи інших обставин. Ми надали більше 70 тонн гуманітарної допомоги, втілили більше 1500 дитячих мрій, зібрали кошти на 6 важливих життєвих операцій для діток, це на 1,5 мільйона гривень.
Відкрили освітній простір. Дуже багато всього зроблено, але недостатньо, тому що нашим дітям дуже потрібна школа саме для дітей, які мають епілепсію, які мають трахеостоми, які потребують медичного супроводу під час навчання. І саме така школа з'явиться у місті добра.
Анна Харабара, тема дня ТВА.